Доброго ранку, пані та панове. В Альберті був великий мітинг по відділенню від Канади. Та я хочу вам показати, ось, де подивитись на цього чоловіка ось там. Він має американський флаг на своєму backyard і. Де він там? А ось зараз я покажу. Ось, ось там. Ви бачите ось там оцей американський флаг? Це людина, яка має американський флаг на- е, біля школи. Ось тут в Canyon Meadows, це де я проживаю. Та він каже, що вони хоч- хочуть е, до- е, доєднатися до Америки. Але він навіть на мене напав е, о- одного дня, коли я йшов про- е, напр- напроти його дому. Він казав: "О, я не хочу, щоб ти мене знімав". А я йому кажу: "Це my First Amendment right". Е, е, Це перша поправка, к- чи, чи перша, чи друга, я не пам'ятаю, я не американець. Поправка Конституції, е, а, Конституції е, Соединених Штатів Америки, так казати. Але е, ви, ви розумієте, він хоче жити у Америці по канадським правилам. Це дуже, це дуже смішно для мене. Але що ж трап, чому ось така є паника? Чому у Альберті, у Канаді є така паніка? Я хочу вам розповісти насправді, що трап, трап, трапляється. Прежде за все, я хочу вас е, завірити, що я вважаю, що цього не станеться, е, цього separation у, відділення від Канади. Але е, є ті цифри, які м- є про- е, можливість, що це станеться. І ось чому. Прежде над усе, Даніела Сміт. Це наша прем'єрка, я її дуже поважаю, вона мені подобається, тому що вона пугає е, федеральну владу. Коли, так, перед тим, я- перед тим, як я вам розкажу ось ці факти, я хочу напам'ятати, що не забудьте підписатися на цей канал, тому що дуже багато, дуже багато, я не знаю, звідки вони беру- беруться. Є такі боти, які е, е, к- заходять на цей канал, вони не дивились ніяких відео, ніколи не коментували. Вони починають коментувати на російській мові та обсирати у- усе, усе що, що я тут кажу, та к- тв- творити хай- хаос у коментарях та репортувати мій канал, щоб це відео не, не зростало. Та навіть пере- пере- перевір, перевірте ваше, е, пере- пере- перевірте це, за- залиште ко- ваші коментарі та підпишіться на, на цей канал. Це, що я кажу, якщо ви хочете підтримати україномовний контент та, та блогерів. О, е, якісь діти виходять, мабуть, е, рі- recess по- почався у, у школі. Так, треба йти десь коли, тому що вони будуть вважати, що тут ось тут ютубер ходить. Але поїхали. Е, Що трапилось? Даніела Сміт, прем'єрка Альберти, вона каже, що е, вони штовхають, я- якщо ліберали вигр- виграли у владі, вони будуть штовхати з- цей Bill п'ятдесят чотири, це закон, е, така, такий проект, який допомагає Альберті відділитися від, від Канади. Що, що вони ко- кажуть? Вони кажуть, що Е, у, раніше вам було потрібно дев'яносто днів на те, щоб ем, скоїти ці підписки на референдум. Зараз вони кажуть, у, у людей буде сто двадцять днів. А також кількість голосів потрібна на те, щоб, е, щоб відділитися від Америки, набагато менше зараз. Тобі ж е, е, було двадцять відсотків від людей, які проголосували на останніх виборах, а зараз вони е, кажуть, що це буде десять відсотків. Тобі ж сто сімдесят п'ять тисяч голосів потрібно на те, щоб відділ-, від'єднати, щоб почати референдум. Не від'єднати, а почати референдум. Так, <clears throat> наступне. Е, тобі ж е, є така, є така петиція зараз на Western Alliance. Якщо ви зайдете на petition dot org, є петиція відділитися від як Western Alliance. Це, мабуть, я б казав, Британська Колумбія, Саскачеван та Альберта разом відділення від Канади та створення іншого, іншої, іншого государства, так казати, іншої, іншої страни. Тобі ж, там дуже багато людей, які підписали. сто, двісті двадцять п'ять тисяч людей зараз це зробили. Це більше, ніж поріг потрібний на те, щоб почати референдум. І ось чому є така велика паніка. <laughs> Тому що, тому що ліберали, вони вважають, о, це я вам зараз покажу саскачеванський номерний знак. <laughs> То, і це Саскачеван чи ні? Залиште в коментарях, я вам покажу зараз. А, ось вона. Це якийсь, о, мабуть, україн... майже український флаг там. Жовтовий та <laughs> не блакитний, але зелений, я б казав, там, жовто-зелений флаг. <laughs> Ну, не жовто-синій, але жовто-зелений, так казати. Але поїхали. Що, що, е, я, я не знаю, чому, та, чомусь Саскачеван мені дуже напам'ятає, напоминає Україну, мабуть, тому що дуже велика українська діаспора живе у Саскачевані та Альберті. Так, що ж я вам хочу сказати? Я вважаю, що, мабуть, цього не станеться, але усі панікують, тому що Альберта субсидує дуже велику частину Канади. Це дуже багата провінція, тому відсилаємо дуже багато грошей на інші сторони Канади. Я вважаю, що це навіть гарна новина, тому що, мабуть, якщо вони запаникують, ми зможемо построїти газопровід та е, зробити... Це політика. Е, я вважаю, що якщо Альберта скаже, що ми від'єднемося, буде дуже гарна можливість Получити якийсь, так казати, concessions, я не знаю, як це казати на українській мові, concessions е, від федеральної влади для Альберти. Я вважаю, що це єдина частина, чому вони це роблять. Але чому вони паникували? Я ось подивитись, вони кажуть, ось Альберта відділиться від Канади. Ні, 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 ніхто нікого не відділюється. Люди мають проголосувати. А вони панікують, що люди мають право голосувати. У якій демократії, е, у якій демократії нужно панікувати, так казати, якщо є право голосувати? Якщо люди хочуть відділитися, якщо вони проголосують, якщо п'ятдесят один відсоток людей захоче відділитися, тому та, тоді це їх право, правильно я розумію? Але казати, що вони не мають цього права, я вважаю, що це порушення прав людей. Я не вважаю, що люди захочуть відділитися від Канади, але е, відмовити від, від якомусь праву – це порушення свободи людей та демократії. Ось що я хочу сказати. Що б люди не казали, що б люди не робили, е, це демократія. Вони можуть робити, що хочуть. Але сподіваюся, що, е, що все буде добре. Я не вважаю, що Канада буде Україною і Трамп буде Путіном. <laughs> Я, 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 я сподіваюся, що такого не, не буде, тому що це дуже інші держави, це інша частина світу. Е, я вважаю, що американці та канадці, вони цього не зроблять. Дякую та побачимося у наступному відео. Поставте, поставте вподобайку. Bye-bye.